Мої вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Бійцям дев'яносто другої окремої механізованої бригади передали автомобіль, відремонтований волонтерами. У Полтаві урочисто провели в армію майбутніх захисників вітчизни. Майже дев'ятсот призовників строкової служби з області поповнять лави Збройних сил України. Стратегія регіонального розвитку області передбачає активну участь громад. З держбюджету Полтавщині виділять понад вісімдесят один мільйон гривень на здійснення проєктів. Вбивство чи нещасний випадок? Батьки трьох загиблих дівчат із Кобеляцького району уже вісім років добиваються справедливості у судах. сімдесят п'ять рибалок із усієї України змагалися у відкритому чемпіонаті з ловлі хижої риби спінінгом з берега, що проходив у Диканському районі. шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на позачерговій сесії обласної ради було ухвалено стратегію розвитку Полтавської області до дві тисячі двадцятого року. Реалізовуватимуть її у два етапи, які назвали планами. Перший розрахований на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Його проект і обговорювали на спільному засіданні керівного комітету та робочої групи з розробки стратегії регіонального розвитку. Які програми реалізують на Полтавщині у рамках першого проекту, дізнавалися і наші кореспонденти.
Полтавщина ввійшла до п'ятірки пілотних областей, де партнером у підготовці плану реалізації стратегії розвитку області став проект Є С «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Його експерти порівнюють, як розробляли стратегію розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року і що змінилося нині. Раніше це був закритий процес, і широка громадськість найчастіше навіть не знала про такі програми. Та й саме планування стратегій включало лише перелік цілей без обрахунку затрат на реалізацію. Тобто це було на папері для звіту уряду. Результат такої роботи був лише один – танув бюджет регіонального розвитку.
Це збільшує шанс залучення інвестора зовні, навіть приватного.
Нині ж, стверджують експерти, процес розробки стратегії відкритий. Більше того, успіх проекту залежить від широкої ініціативи, і хто бере більшу відповідальність, матиме більший ресурс.
Кожен проєкт і проєктна заявка, яка повинна бути заповнена ініціатором проєкту, повинна містити дуже чіткі індикатори результативності цього проєкту. На що потрачені кошти. Базовий індикатор такий, у нас там умовно нуль робочих місць в цій царині, буде створено п'ять, десять, сто робочих місць або якийсь інший індикатор.
На Полтавщині із ста проєктів група регіональних експертів відібрала майже сімдесят, які включили до плану реалізації стратегії.
Колишнього наркодиспансеру безробіття, низька зайнятість і відсутність кадрів.
Зазначені проекти стосуються різних е, областей, це і створення ефективної системи самоврядування та соціальної активності населення, співробітництво територіальних громад та формування деяких механізмів мобілізації мешканців до вирішення місцевих проблем, що сприятиме більш якісному та ефективному використанню наявних ресурсів. Важливим напрямком реалізації проєктів є розвиток інноваційного та конкурентного виробничого сектору, зміцнення малого та середнього підприємництва, реалізація туристичного потенціалу регіону, покращення здоров'я та продовження тривалості активного періоду життя людини, забезпечення енергобезпеки, формування енергоефективності громадського, аграрного та промислового секторів.
План заходів, який розроблений у нас, і те, що він побудований якраз на запровадженні проєктного підходу, це дуже і дуже великий позитив. Наскільки мені відомо, наскільки говорить практика і наукові розробки, якраз проєктні підходи, вони використовуються фактично і в європейському співтоваристві, і скрізь у світі, коли формується регіональна політика і взагалі коли формується відповідна соціально-економічна програма розвитку тієї чи іншої території.
Після всіх обговорень план реалізації стратегії на дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки внесуть на розгляд чергового пленарного засідання обласної ради. Цього року на реалізацію плану з державного бюджету виділять понад вісімдесят один мільйон гривень, підрахували експерти.
Голова Полтавської обласної ради Петро Ворона передав бійцям дев'яносто другої окремої механізованої бригади автомобіль УАЗ, який до того у несправному стані простоював без використання в одному із сіл Оржицького району. Автомобіль повністю пофарбували, замінили ходову частину та гуму. Призначення УАЗу універсальне як для розвідки, так і для перевезення поранених, продовольства тощо. Після освячення священнослужителями волонтери полтавської команди небайдужих завантажать автомобіль гуманітарною допомогою та гостинцями для наших захисників. Бійці подякували за дарунок, який незабаром поїде з ними у місто Щастя Луганської області.
Нормальна техніка, справна техніка – це запорука того, що бійці будуть мобільними, а якщо мобільними, вони не будуть живими мішенями. Вони будуть живими і вони будуть захищеними. На жаль, сьогодні держава мало приділяє цьому уваги, я взагалі не уявляю, що це за позиція. вісім цілих шість десятих мільярда гривень виділено на оборону. На Кременчуцький АвтоКрАЗ, на жаль, немає замовлень для того, щоб продукувати, виробляти нову техніку і оснащувати армію. Обласна рада зусиллями депутатів обласної ради, підприємців фактично майже отримала по техніці і наш батальйон територіальної оборони, який зараз мобілізований, і восьму санітарну роту. У мене на столі лежать великі списки запчастин, які ми повинні продавати, ми регулярно їх продаємо.
А на території збірного пункту Полтавського обласного військового комісаріату відбулися проводи призовної молоді Полтавщини. Хлопці вирушають служити до лав Збройних сил України та інших військових формувань. До зони АТО новоспечених солдатів не відправлятимуть, але допоможуть набути військових навичок в армії. Полтавці провели земляків на строкову службу з почестями.
Із Полтавської області у ході весняного призову до армії підуть служити близько дев'ятисот хлопців. двадцять другого квітня сотню із них провели до лав Збройних сил на плацу Полтавського обласного військкомату.
На сьогоднішній день план призову виконується згідно плану. Значить, третю неділю з Полтавської області всі команди, які заплановані, відправляються своєчасно і якісно. Проходять службу вони будуть Збройних сил України, Міністерство внутрішніх справ і Державної служби спецтранспорту. Основні місця дислокації – це Київ, Одеса, Харків, Львів.
Головною проблемою у військкоматі називають те, що багато призовників мають вади здоров'я, тому непридатні до строкової служби. З тими, хто незаконно намагається ухилитися від виконання обов'язку перед державою, розмова окрема.
Передаються на розшук до органів внутрішніх справ, розшукують. А якщо призовник вже пройшов медкомісію, призовну комісію і не з'явився на відправку, то документи подаються до прокуратури по місту життя, по місту прописки цього призовника.
Уся увага цього дня прикута до призовників. Дмитро відправляється служити у Мелітополь. Рішучості та патріотизму хлопцю не позичати.
З прекрасним настроєм йду захищати батьківщину. Я надіюся, що все буде добре. Бо не повинно ні в кого ніяких бути, тому що це обов'язок кожного чоловіка в цій країні захищати цю країну, своїх рідних і взагалі все населення, тому що ну, козацька кров тече, як не круті.
Призовників проводили з урочистим піднесеним настроєм. Герої Другої світової розповіли їм свої історії. Архієпископ Полтавський Кременчуцький, владика Федір, благословив хлопців, а вихованці військово-спортивного центру «Воїн» мотивували призовників своїм показовим виступом.
Я сам у дев'яносто четвертому році відправлявся сюди служити. Поэтому дивлюсь, вважаю, що хлопцям потрібно згуртуватися, спілкуватися частіше друг з другом на місцях, не забувати про своїх батьків, які будуть чекати звістки від них.
Полтавська облдержадміністрація якраз і подарувала хлопцям конверти та записники, щоб ті частіше писали додому.
З хорошим настроєм проводимо свого сина, хай захищає нашу батьківщину і думаємо, що все буде добре. У мене і в дружини немає ніякого побоювання за того, тому що ми знаємо, що наші діти будуть служити, в зону АТО їх брати не будуть. І, а там, як кажуть, як Бог дасть.
Сьогодні бути солдатом престижно. Камуфляж личить чоловікові, а військовий досвід викликає повагу. Тому побажаємо землякам хорошої служби.
Будні волонтерської команди небайдужих пов'язані з практично цілодобовою роботою з організації допомоги українським захисникам та мирним жителям, які зараз несуть на собі нелегкий тягар конфлікту на сході України. Сьогодні волонтери звертаються до усіх небайдужих земляків із закликом надати допомогу українським воїнам.
Останній тиждень традиційно позначився для волонтерів команди небайдужих декількома поїздками на передову та численною відправкою небайдужої допомоги поштою. Рідні бійців, школярі Полтавщини, просто сторонні, але небайдужі люди збирають дорогоцінну допомогу по краплинам.
Спасибо, пол... маленькі полтавчани, за вашу передачу. Нам дуже приємно, і ми вас будемо захищати.
Спасибі, дійсно, спасибі всім нашим волонтерам за невтомну працю, всім полтавчанам, що приходять в Свято-Успенський собор, приносять допомогу, яку ми можемо дістати.
Сьогодні волонтери Полтавського батальйону небайдужих звертаються з великим проханням до усіх своїх земляків продовжити організовану допомогу по збору необхідних речей українським захисникам.
Потрібно все. Потрібні продукти, це і крупи, і макарони, і тушківка, згущівка, цукерки, олія. Друзі, дуже вас закликаємо, будьте небайдужими, підтримуйте хлопців там, якщо не хочемо із нечистю боротися на Полтавщині.
Якщо ви вирішите допомогти коштами, можливо, ви мешкаєте не в Полтаві, але все одно є прихильниками Полтавського батальйону небайдужих, то в основному кошти зараз йдуть на закупівлю берців та форми. Чому ми їх купляємо в той час, якщо держава також виділяє ці речі? Ми берцями та формою допомагаємо тим хлопцям, які були мобілізовані минулого року. Їхні речі просто вже зносилися, витріпалися, порвалися. Прийшов новий сезон і дуже велика кількість бійців звертається про таку допомогу. Ярмаркові кошти дев'яносто одна тисяча, яка була зібрана, практично вже всі витрачені. Ми на сорок п'ять тисяч замовили нових сто пар форм, яка вже відшивається, і проплатили за тридцять тисяч сто пар берців. Інші кошти, які там залишилися, це, мабуть, п'ятнадцять тисяч, вони теж підуть на наступну партію берців.
Волонтери команди небайдужих з рук до рук доставляють усе, чим готові ділитися люди зі своїми захисниками.
Я сьогодні закликаю всіх вас, як би не було тяжко, але продовжуйте підтримувати наших хлопців. Для них це дуже важливо. Вони мають відчувати, розуміти, усвідомлювати, що весь український народ разом з ними. Ми разом стоїмо на передовій. Ми разом боронимо свій благословенний Богом край, дарований нам Всевишнім.
Хто покарає вбивць? Це питання досі залишається без відповіді для трьох сімей з Кобеляцького району, які вісім років тому, двадцять другого квітня, втратили своїх молодих доньок. Загибель дівчат слідство та суд трактують як нещасний випадок. Батьки ж впевнені, їхніх дітей вбили і тому продовжують боротися за справедливість. Євгеній Прокопенко далі.
Ця справа набула широкого розголосу не лише у Кобеляках, в усій Україні. Тоді про загибель трьох дівчат говорили і писали усі засоби масової інформації, починаючи від місцевих і до центральних. Троє дівчат із Кобеляк – Лілія Пуха, Ірина Рибалко та Наталія Вазерцева – відпочивали на Дніпродзержинському водосховищі неподалік села Солошиного Кобеляцького району. Звідти вони уже не повернулися. Тіла двох дівчат із численними синцями та забоями знайшли в очереті аж через десять днів після зникнення. Тіло двадцятишестирічної Ірини Рибалко і досі не знайдено.
Застрелили Ірину Рибалку оцю, а наші тікали, дівчата, вони свідки. Наташу і Лілю вбрали як свідки. Їх теж вбили і вкинули в воду. А тіло Ірини Рибалко більш усього, що вони вкинули десь, нам там знайомий теж він займався браконьєрством, він водив нас і показав колись, випивши він був, і показав нам туалет міліцейський там є. І він сказав, що то біля, так воно там трясовина така, що каже, оце отут викинули у трясовину, що каже, ніколи ви цього тіла не знайдете.
За версією слідства, це був нещасний випадок. Дівчата нібито плавали на човні, який перевернувся, і усі троє потонули. Чоловікам, які були поряд, за версією слідства, вдалося врятуватися.
Павленко взагалі писав, що я не вмію плавати. А по версії слідства вони виплили хлопці, а наші дівчата не виплили.
Тіло Іри до сих пір не знайдено. Її застрелили. За нашими даними, її застрелили. Вона втікала, бідолаха. А цих двох, на яких цих мобів кинули у воду,
Журналіст і правозахисник Олександр Кулик провів своє журналістське розслідування цієї справи. З його слів, дівчата того вечора опинилися у компанії нетверезих міліціонерів, які відпочивали на березі водосховища. Вони, за словами Кулика, могли зґвалтувати, а потім убити дівчат.
вбивство вчинили п'яні представники правоохоронних органів. Вони відомі, ці люди, їхні прізвища відомі. Кобеляцькими і полтавськими прокурорами ця справа кришувалася і до сих пір кришується.
Тоді кримінальну справу порушили за фактом необережного поводження на воді. До відповідальності притягнули майора міліції у відставці Миколу Гордієнка. Він нібито керував човном. Йому присудили два роки умовно. І судмедекспертиза говорить, що смерть дівчат настала внаслідок утоплення.
Перевертання човна не було.
Дівчат у човні не було, дівчата не втонули. У кістковому мозку дів-, дів-, потонулих, мов би, дівчат немає планктону. А нема планктону, значить не було утоплення. Дівчата не заковтнули води.
Вісім років тому цю резонансну справу розглядали у Кобеляцькому районному суді. Там від коментарів відмовляються, а районній прокуратурі про хід слідства взагалі нічого не відомо.
На жаль, я не можу коментувати стан розслідування, оскільки мною і прокуратурою Кобеляцького району не здійснюється ні процесуальне керівництво, ні розслідування даної кримінальної справи і провадження.
Ми пройшли суди Харкова, Києва, Черкас, Кременчука, Санжар, Козельщини, Кобеляк. Харківський суд визнав неправомірними дії, фактично злочинними дії Полтавщини, полтавських міліціонерів-прокурорів, але жоден з них не покараний, навпаки, всі причетні до цієї справи. Вони, як гриби після дощу, ростуть по посадах, от, званнях різних.
Зараз батьки загиблих дівчат добиваються поновлення слідства і вимагають порушення кримінальної справи за фактом вбивства. Нині вони оскаржують висновки судмедексперта.
На сьогоднішній день задовольнили рішення апеляційного районного суду, де визнані неправомірні дії експерта Полякова. Тобто також на сьогоднішній день подана вже касація. Ми все-таки надіємося, що касаційний суд визнає неправомірні також дії експерта Полякова. Все-таки, якщо б далеко тоді, вісім років тому назад, були дії Полякова, експерта, який провів експертизу по дівчатам померлим, і дана експертиза була сказана, що причина смерті дівчат не утоплення, а якась друга, то все-таки на сьогоднішній день було б проведено слідство правомірно.
Потерпілі сподіваються, що з приходом нової влади зміниться і правоохоронна система, а ті, хто повинен захищати права людини, стануть на сторону закону, а не захищатимуть честь мундиру та не лобіюватимуть чиїсь інтереси. Ця резонансна справа – реальний шанс правоохоронцям повернути довіру людей, та чи використають вони його.
Голова обласної ради Петро Ворона зустрівся із представниками італійської громадської організації «Затока Казок». Це вже не перший дружній візит італійців у Полтаву. Цього разу вони привезли запрошення для двадцяти дітей-чорнобильців на оздоровлення в італійських сім'ях. Такий благодійний відпочинок та лікування полтавських дітей на березі Середземного моря практикується вже двадцятий рік поспіль.
Представники громадської організації «Затока Казок» з італійського міста Сестрі Леванте уже традиційно приїздять напередодні річниці аварії на ЧАЕС. Громадське об'єднання «Союз Чорнобиль» з італійським благодійним фондом співпрацює з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. З того часу за кордоном оздоровили більше півтисячі дітей із різних районів Полтавщини.
двадцять років – це немалий час. І ми розуміли, що ну, не тільки діти постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи мають таке щастя оздоров побути місяць у ласкавому італійському узбережжі Середземного моря. Також до нашої групи на протязі цих років були включені діти, сироти, батьки яких загинули в Афганістані. Також ми запрошували дітей, які навчаються в наших інтернатах для дітей.
Італійських благодійників можна назвати послами миру європейського співтовариства, переконаний голова обласної ради.
Справжні друзі проявляються, мабуть, у біді, і коли відбулося Чорнобильське лихо, і ви, як наші італійські друзі, підставили плече. Знаєте, це лихо, звичайно, воно об'єднує. Повірте, для здоров'я дітей на Полтавщині, ті, які народилися, жили під час Чорнобиля, це дуже великий внесок, це дуже велика допомога.
Спочатку це починалося як, як звичайні відносини, навіть професійні, а зараз вони стали вже відносинами дружби, дружніми відносинами. І цей, це співробітництво, цей обмін був не лише попіклуватися про дітей, які постраждали.
Відбір дітей на оздоровлення проводять чорнобильські організації. Цього року до Італії поїдуть двадцять хлопчиків і дівчаток, вісім із них вперше. Серед них і діти учасників АТО.
Вудка, спорт і пристрасть. На одному зі ставків села Горбатівки Диканського району провели відкритий чемпіонат Полтавської області з ловлі хижої риби спінінгом з берега. Змагалися сімдесят п'ять рибалок із Києва, Харкова, Донецька, Краматорська, Маріуполя, Дніпропетровська, Чернівців та кількох районів нашої області. Сюжет Євгена Ковальчука та Сергія Блавацького.
Впіймав – відпусти. Це обов'язкова умова змагань із спортивної рибалки. Так на наших очах зробив і киянин Артем.
Это в знак уважения к ней, что она клюнула, поцеловать и отпустить. Ведь когда отпускаешь рыбу, получаешь не меньше удовольствия, чем забираешь ее домой.
Не лише представник команди «Ривок», а й інші учасники змагань говорять, любительська риболовля вже не так цікава, а ось дух суперництва переповнює емоціями.
Любительська риболовля, ну, вона така більш спокійна, таке, ну, задоволення такого, ну, трохи другого плану. А ну, спортивні змагання тут вже є азарту більше присутній, тут вже показати своїм, ну, з друзями змагаєшся.
Цей сільський ставок різниться від інших. Тут лише хижаки – судак, окунь та щука. І незважаючи на не дуже сприятливу погоду, спортсмени насмикали чимало риби. Майже дев'яносто п'ять відсотків улову щука вагою від трьохсот до вісімсот грамів.
Конечно, погода давала о себе знать, были небольшие сюрпризы в виде сильного порывистого ветра, но в целом и общем соревнования прошли хорошо.
А ось щодо традиції відпускання улову, то його спочатку зважують, а потім рибка пливи. Переважно цього ми дотримуємось і під час простої риболовлі, говорять учасники змагань.
Ну, если, конечно же, жена просит или теща домой, или родители, то, безусловно, рыбу берем с собой, но, как правило, рыба отпускается.
На противагу деяким іншим федераціям рибальства, Полтавська обласна існує не так давно. Наші спортсмени не мають особливих нагород, але оптимістично переконують, ще все попереду. І ось саме такі змагання за участю спортсменів з різних регіонів країни додають досвіду. Суттєвий прогрес полтавських спортсменів, гарну організацію змагань відзначили і їх досвідчені колеги.
У полтавчан все будет хорошо. Самое главное, чтобы э, Полтавская федерация продолжала действовать в том же духе, и буквально через несколько лет в Полтаве будут э, достойные спортсмены.
На Полтавщині спортивною риболовлею займаються до п'ятнадцяти спінінгістів з Кременчука, Диканьки та Полтави.
Їздимо на, на змагання, тренування, тут федерації, колектив свій. Ну, все просто цікаво.
Спортивна риболовля – досить дороге задоволення. Лише екіпіровка учасників – найвагоміша стаття витрат їхнього бюджету.
Вот этот комплект э, стоит примерно тысяч пятнадцать-восемнадцать на- ну, в данное время. Вот. Довольно-таки недешевое удовольствие, но приходится крутиться.
На відміну від змагань рибалок-любителів, у фіналі не було традиційного загального зважування риби. Це робили в процесі вилову та випуску риби назад у воду. Переможців у категоріях було чимало. Один з них – полтавець Сергій Книж. Улов шістнадцять рибин загальною вагою вісім кілограмів сімсот шістдесят грамів. Представник полтавської команди «Рибохват» завоював головний приз змагань – човен.
У меня как раз подзатерла старенькая, пора менять. Думал покупать, а тут нежданчик.
Тож у підсумку всі учасники, окрім азартної боротьби, отримали задоволення від улюбленого хобі та спілкування з колегами. Чимало з гостей пообіцяли – з задоволенням завітаємо на Полтавщину ще, адже тут побачили чимало гарних водойм.
І про футбол. дев'ятнадцятирічні ворскляни продовжують чергу розгромних перемог. На виїзді у Новоолександрівці наймолодші біло-зелені обіграли маріупольський «Іллічівець» з рахунком один п'ять. Це вже третя гра, коли полтавці перемагають з п'ятьма голами. Наступну дев'ятнадцятирічні ворскляни зіграють теж на виїзді у Запоріжжі проти однолітків із «Металурга». Бажаємо землякам не переривати низку безпрограшних матчів. Ця інформація завершує випуск новин. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Побачимося.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів тепла, а на поверхні ґрунту заморозки до трьох морозу. Вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. У Полтаві вночі плюс один-три, на поверхні ґрунту заморозки до двох градусів, а вдень дванадцять-чотирнадцять з позначкою плюс.